Десятий день подорожі, вісімнадцяте серпня сьогодні. І день почався із челенджів. Я ночував на пайлоті, заправився вранці, взяв каву. До речі, класна новина, я взяв каву, нормальний правильний розмір стакана, і з кавою у мене сьогодні все гаразд. Але коли я виїжджав із заправки, там був знак детур, об'їзд наліво. А направо мені повертати до розв'язки, з якої можна виїхати на шістдесят п'ятий хайвей на південь та на північ. І я вирішив ризикнути, ризикнути. Я повернув направо, не послухався об'їзда. І вийшло так, що шістдесят п'ять південь відкритий був виїзд на хайвей, а шістдесят п'ять північ закритий. Я поїхав через село, показав мені навігатор тридцять два кілометри до розвороту і заново веде на цей, е, вихід на хайвей, який закритий. Я десь кілометрів через дванадцять-п'ятнадцять знайшов місце, там маленька заправка, а все це дорога, як, щоб ви зрозуміли, це маленькі якісь там села, вузенькі дорожки. От, я знайшов маленьку заправочку, там за будівлею розвернувся, під'їжджаю до колонки, щоб виїхати опять на дорогу, і дивлюся, щось висота. Сумніваюся, чи проїду я, чи вложуся я чотири п'ятнадцять. Коли виходить заправщик, говорить, їдь, все нормально. Тут траки проходять. Кажу, ну ти проконтролюй, будь ласка, будь ласка. Будь ласка, він проконтролював, ну все окей. Розвернувся, поїхав назад через детур, так як об'їзд, як по знаку, по знакові. Їхав, їхав, мене навігатор тричі кидав на розворот, а я все їхав прямо та прямо. І в ітогі після третього разу, як я проїхав, проігнорував розворот, він мені видає, так, можна виїхати на шістдесят п'ять північ через там вісім кілометрів, але упереді мост, максимальна вага вісімнадцять тонн. А у мене тільки в кузові вісімнадцять тонн. Обща маса у мене десь тридцять п'ять тонн, тридцять три, тридцять три з половиною десь приблизно. А що, я вже все, я вже поїхав і Я вирі-, ви-, я вирішив ризикнути. Ну, слава Богу, цього разу Гармін помилився і не було ніякого моста, не було ніякого знака вісімнадцять тонн. Я виїхав на хайвей, але я зранку тридцять хвилин отам катався по тим селам, вузеньким дорогам. Я їду, ось він справа, цей хайвей, який мені потрібен, ось, три метри, а я не можу на нього виїхати. Я не можу виїхати, нема виїзду. Блін. Ну, але потім, потім, все-таки я додивився, що з кавою у мене не все гаразд. Я одів дві кришечки наверх на стаканчик. І поки я їх там знімав, кава витекла. Я облив собі шорти в каву, облив там місце для підстаканника. Короче, короче, десятий день почався знову із челенджів. Такі то справи. Починаю, я вже почав їхати. Залишилося мені до Торонто дев'ятсот кілометрів. Планую сьогодні близько дев'ятої вечора бути у Торонто і скинути свій завантажений причіп. Доїхав я вже до Огайо. Попереду у мене місто Толідо чи Толедо. Проїхав я сьогодні вже п'ятсот двадцять два кілометри. Одна година мені зосталося їзди до кордону із Канадою. Це у Детройті. І там же в мене буде заправка Pilot. Я там зупинюсь, пообідаю, заб'ю повні баки солярки. І все. І буду їхати в Місісагу. Індус вибігав. Пломбу повісив на причеп, тому що в нього не було на дверях. А це тут ще двісті п'ятдесят метрів мені до з'їзду із хайвея. Це міст в США. Але вже така тягучка із траків, із машин.
Тобто, коротше, я сьогодні трохи постою в чергі, по, в черзі, поки виїду із Штатів. Bridge to Canada. Праворуч. Та що ж ти на своєму Порші? Негодяй, в чергу ставай. Воно лізе переді мною. Один уже в ліс на Нісані, ще один на Порші лізе. Ще раз напоминаю, що у Штатах кордону на виїзд немає, є лише кордон е, на в'їзд у Канаду. Це значить, що зараз ми їдемо просто отак праворуч, праворуч, праворуч на міст і он туди, он туди прямо у Канаду. Це все черга, тобто мені ще їхати і їхати. Отакими тут мені манівцями. Щоб швидко ніхто в Канаду не заїхав, треба такі петлі робити. О, бачите? Там, якщо видно, університет Віндзора. Я заїхав в Канаду, все нормально. Проїхав міст, під'їхав до ка пе пе в Канаді, і машина переді мною виїхала, у всіх шлагбауми опустилися, і пішла зміна караула. Ну, ви знаєте, буквально хвилин, може, п'ять, і робота знову відновилася. Вони, ну, дуже, дуже швидко. Під'їхав я до офіцера, стандартні питання, де живеш, де був, що везеш, чи немає алкоголю і табака, все, щасливої дороги. Буквально хвилини дві. Все, отак я проходив кордон, сім хвилин. Так що все добре. Залишилося мені до... Залишилося мені до Місісаги триста тридцять сім кілометрів і десь приблизно три години п'ятдесят хвилин, до чотирьох годин їзди. Все, потім стаю на паузу і вранці беру трейлер і їду додому в Едмундстон. Тобто в суботу, завтра, дев'ятнадцятого, да, завтра дев'ятнадцяте, здається, серпня я буду ввечері вдома. А це вже канадський хайвей, набагато менше трафіку.
Мені здається, краща дорога, ніж в Детройті. Ну, в Детройті там трафіку дуже багато. Я думаю, в цьому вся причина, просто дороги розбивають. А це ось Канада. Це я від'їхав від Віндзорта, між Віндзортом і Лондоном, Онтаріо. Тут, тут їхати набагато легше, ніж по Детройту, ніж по Сполученим Штатам. Трафіка в Штатах більше. Більше, ніж у Канаді. Це тут навіть не обговорюється. Їздити в Ш-, в США важче. Але якось чомусь мені більше подобається все-таки на США їздити, ніж по Канаді працювати. Я думаю, більше всього це пов'язано із графіком. Те, що у Штатах одинадцять годин їзди максимум і мінімум десять годин відпочинку. Я думаю, в цьому вся причина. Що я хотів вам розповісти? У Детройті на construction і, це там, де ремонт доріг, е, стоять знаки. І на цих знаках написано, ну я вже скажу саму суть, перекладу вам. Якщо ви покалічите або вб'єте робітника на дорогі, на дорозі, то виновник, е, Д Т П виплачує сім з половиною тисяч американських доларів штрафу плюс п'ятнадцять років в'язниці. Отак все сурово. І мені, я, я вважаю, що так і має бути. Чим суровіші закони і тим, чим більше їх дотримуються, тим більше порядку в країні. Це моя суб'єктивна точка зору. І всі мають бути рівні перед законом, всі до єдиного. Десятий день, підводимо підсумки. Проїхав я сьогодні за день дев'ятсот дев'яносто п'ять кілометрів, а їхав я одинадцять годин п'ятдесят чотири хвилини, це їзди. Ну, було багато пробок, е, і цих тягучок у Детройті, у Штатах іще там кількох місцях, і тут, е, через Торонто я їхав, так, також були тягучки. Ну, тим паче, тисяча кілометрів за сьогодні є. Так, що у нас за підсумком? шість тисяч п'ятсот п'ятдесят сім кілометрів. Збиваємо три Б. І ще буде тисяча сто. У нас буде сім шістсот п'ятдесят шість за цей тріп. Ну, то я вже завтра буду підбивати підсумки, а я спать, я заморився.